Добрий день, мої маленькі зірочки! Ось і настала довгоочікувана зима, біла, холодна, чарівна. Усі діти люблять гратися в сніжки, їздити на санчатах, будувати снігові фортеці, а також ліпити снігову бабу. Головне взимку не захворіти. А тому потрібно тепло одягатися і не забувати про рукавички. А щоб рукавички не переплутати, їх можна прикрасити. І ми сьогодні разом з вами прикрасимо рукавички зимовим персонажем – сніговичком. Для цього нам потрібен фоаміран, папір сріблястого кольору, прищіпки, пензлик, клей ПВА, стрічки різні за розміром для шарфика та шляпи, а також допоміжні деталі. Ніс морквинка, посмішка, очі намистинки, серденько вирізані, а також потрібні ватні диски. Шановні батьки, обведіть ручку дитини та виріжте рукавичку. Дітки, викладіть, будь ласка, за зразком сніговичка на рукавичці. А зараз будемо прикрашати нашу рукавичку. Навпіл складемо ватний диск, змастимо його клеєм і добре-добре притиснемо серветочкою. Ось так. Потім голівку візьмемо сніговичка, теж змастимо клеєм ПВА і теж наклеїмо посерединки і серветочкою примакаємо. Ось так. Поправимо. Потім беремо ніс морквинку і теж приклеїмо. Ось так, як вам красиво. Посмішку теж наклеїмо. Ось так. Візьмемо довгу смужечку і наклеїмо шляпу.
Так, а тепер коротку смужечку. І це буде верх шляпи. Ось так. Тепер приклеїмо шарфик зеленого кольору. Ось який буде шарфик. Це тоненька смужечка. Може бути інша стрічка, як вам сподобається. Ось на шийку. А тепер прикрасимо серденьками. Другу рукавичку виконайте за зразком також. Подивіться, які гарні ваші роботи. Прищепіть їх на прищіпку ось так. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!